Так, друзі, по новим надходженням. Е, офіційний Lexus п'ятсот сімдесят від другого власника в ідеальному технічному та візуальному стані. Це ось такий красень на чорному кольорі. Е, виглядає файно, на повній комплектації, на максимальній. Безключовий доступ всіх дверей, пневмопідвіска. Та ти що, ну взагалі, пісня, камери триста шістдесят, парктроніків круг. Що ми можемо сказати про цю кралю? Це п'ять і сім на газ-бензиновому двигуні, як то кажуть. Газ достановлено. Ось так виглядає на салон в ідеальному стані дверні карти, сидіння, в ідеальному стані клімат-контроль багатозонний, обдуви сидінь, підігріви, телевізори. Ой, да ти що, ну просто-просто краля. Що я можу сказати? Ось так це все виглядає, дверні карти спереду, електрорегулювання сидінь, у нас пневмопідвіска, це все працює, е, без нарікань. Мультируль, дерев'яні вставочки, ось так це все виглядає. Помилочка у нас не те, те, що не повний бак, і також, е, низький уровень, як то кажуть, склоомивача. Ось це єдина проблема на цій машині, яка у вас буде під час її експлуатації. Тому, друзі, Сумська два, приїхали, потестили, забрали. Ціна дуже і дуже солодка буде на нього. Тому чекаємо на вас. До зустрічі.